Всім привіт! З вами я, Денис. І зараз ми граємо Майнкрафт на телефоні. Давайте ми створимо новий світ, будемо зараз виживати. Давайте назвемо його Денис. Все. Створити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вас це завжди прошу. Сьогодні граємо без Антона і без Макара. Та й тому я вибрав сьогодні серію грати в одиночній ігрі. Добре, в нас зараз. От все. Давайте зараз підемо добудемо дерево. Я собі поміняв скін. Якщо ви бачите, як в Тонді на комп'ютері, бо він мій друг, однокласник. Опа. О, уголь. <clears throat> Добре. Зараз йдемо добудемо дерева. Та й підемо, може, в шахту накопаємо камню. Це що таке? Ай! <laughs> Ну, добре. Зараз підемо вже точно добудемо дерева. Я так не лоханусь, як того разу. Я собі тако спокійненько відійду. Зараз, може, будемо якийсь домик строїти. Так. Добуваємо дерево. Антон знімає на телефон, а я знімаю на комп'ютер. Може, ще вийде серія з Антоном на комп'ютері. Так, добре. Зараз я скрафчу доски. Скрафчу верстак, скрафчу палки. Добре. Скрафчу топор. Ставлю я десь вот тут. Вот. Стався. Все добре. Крафтим топор і кирку. <coughs> Все добре. Йдемо добувати ще дерева. І підемо в шахту.
Бо алмази — це дуже круті речі. А для нубіків золото. Їм подобається таке. Ой. Напишіть в коментарях, хто ви в Майнкрафті, нубік чи професіонал. Бо я професіонал. Напишіть в коментарях, хто ви. А я зараз нам скрафчу сундук. Ставлю туди всі речі. І я йду в шахту. Може, ще в цю спущуся в наступній серії. Так. Все випав. Ой-ой-ой. Алмази мені все. В цій не цікаво бути. Ну, хоча б що там уголь. Давайте зараз, може, накопаємо блоки та й спустимось туди. Бо я хочу добути собі желізо, алмази. Може, став десь землю. Та, добре. Копаємо на землю. Б2 це може скоро, може, теж випущу Skywars. Skywars, Bedwars, не знаю. Як же мені вийде? Може, випущу Skywars, може, випущу Bedwars, не знаю. Як мені вийде. Добре. Добре. Добре, добре, добре. Зараз ми ще, може, 32 землі добудемо, та й, може, підемо. 34 не йду. Все, йдемо в ту шахту. Головне допригнути. Фух. Пригнув. О, желізо.
Желізо, добре. О, там ще є водичка. От такі штучки я люблю, дуже люблю. Як можна паркурити. Куча, куча угля. Добре, давайте вже ще тут десь один блок поставимо. Та й будемо вже копати камінь, щоб нам добути тут желізо. Добре. Копаємо камінь. І от воно моє рідненьке желізо. Все добре. Все, піднімаємось тепер якось наверх. Ось, тако піднімемось. Так, в мене в сундуку є палки? Та є. Зараз ми крафтимо кам'яну кирку. Спускаємось. Йдемо вниз до желіза. Ай-яй-яй. О, маленьке. Давайте попробуємо якось. Стоп. Ні. Туди я з пустими руками не піду. Хоча не знаю, мене що зараз буде чекати. Я краще собі цього накопаю. Може, вже наступній серії почнемо строїти дім якийсь. А зараз давайте заберемо мої речі. Вот. Ай! Та ж стався! Ой-ой-ой. Ай. Знову треба все наново добувати.
Добре, де це? Ай-яй-яй. Опа, яблучко. Дерево я посаджу тут, тут і тут. А яблучко я з'їм. Ні, насправді яблучко я поставлю в сундучок. Добре. Давайте зараз починати строїти наш дім. Все добре, ми продовжимо в наступній серії. Всім па-па. З вами був Денис. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!